Вітаю, друзі! Спішу поділитися з вами трендовим шоколадом з малиною. Це настільки смачно, що словами просто не передати. Так що давайте швидше будемо готувати. Нам потрібна форма, в якій будемо заливати шоколад. У мене ось така силіконова, тонесенька. Насправді можна взяти любу форму, яка у вас є. І викладаємо малину шапочками доверху. Не потрібно малину так щільно викладати, нехай вона буде так вільненько. У мене не хватило малини на всю форму, і я заповнила трошки журавлиною і горіхами. Далі потрібно розтопити шоколад. У мене чорний, до нього я додала трошки какао-масла. Якщо є у вас, то додайте, шоколад більш буде стабільний. І білий шоколад потрібно розтопити. Шоколад білий розтоплюю в гарячій воді, зразу в кондитерському мішку. І зараз зрозумієте, чому. Я використовую ось такий шоколад від Nestle, білий і чорний. Мені такий шоколад подобається найбільше. Час від часу мішок піднімаємо і ось так проминаємо добре, щоб не було ніяких грудочок. Як шоколад добре розтопився, виливаємо, ось так заповняємо всі пустоти. Тут ніяких правил немає. Як заповнити, такий візерунок у вас і вийде. Залишаємо так в формі постояти трошки 10-15 хвилин, тим часом розтоплюємо чорний шоколад і виливаємо зверху на білий. Також можете взяти і молочний шоколад, можете ще зверху білим зробити візерунок. Тут вже включайте вашу фантазію. Зверху лопаткою розрівнюю. І треба постукати формою ось так по столі, щоб все гарненько, рівненько розійшлося. Далі ставимо шоколад застигати в холодильник приблизно на 2 години. У мене 2 години застигав він. Тут все буде залежати від якості шоколаду. Все, шоколад застиг і можна виймати його з форми. Це дуже легко робиться. Якщо немає взагалі ніякої у вас форми, можете просто взяти якусь коробочку, застелити її харчовою плівкою і сміло виливати шоколад. І подивіться, яка краса виходить. Це не тільки красиво, а це настільки смачно, що я вам не можу передати словами. Від сьогодні це самий мій улюблений шоколад. До речі, таку плитку можна навіть сміло подарувати, гарно оформити її спочатку в фольгу і далі в якийсь подарунковий папір. Це дуже гарна ідея для подарунку. Так що обов'язково приготуйте такий шоколад для своїх рідних. Надіюсь, вам сподобається, так як і мені. Саме з малиною це дуже смачно. Можете також попробувати і з іншими ягодами, але з малиною дуже смачно.
Також із журавлиною з горіхами смачно вийшло. Він навіть більш такий стабільний, але моя любов – це малинка. Обов'язково попробуйте приготувати такий шоколад, а я з вами прощаюсь до наступного відео.